Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Чи любите ви рожеві троянди так, як люблю їх я? Я сподіваюся, що так. І ось я хочу представити вашій увазі королеву серед рожевих троянд, це троянда Олександра оф Кент. Ця троянда відповідає всім забаганкам любителей рожевого кольору. У мене насправді багато рожевих троянд, і ось оця троянда, мабуть, займає особливий куточок в моєму серці. Вона у мене росте в квітнику поруч із іншими представницями рожевого царства. Але ця троянда, от вона недаремно росте в центрі, недаремно вона росте в цьому серці. Чому? Адже вона росте саме по центру між переходами від теплих кольорів у моєму квітнику до холодних. Чому це саме так? Подивіться на цю красуню. Звісно, що вона не досягла піку свого, своєї краси, піку свого цвітіння, але показую я вам її саме зараз, адже на ній ви можете побачити троянду на різних етапах її розпускання. Зверніть, будь ласка, увагу на бутон цієї троянди. Він має такий кораловий і навіть трішечки помаранчевий колір. Тобто це теплий колір. Далі трояндочка розпускається. І дивіться, будь ласка, вона набуває такого глибокого рожевого кольору. І чашечка у неї глибоко рожева, а блюдце із пелюсток, воно більш білуватий має колір. Ось отак вона виглядає у профіль. Дивіться, ось у неї який виворіт, реверс. Дивіться, і біля основи пелюсточок вона має такий жовтенький колір, бачите? А пелюстки такі сріблясто-рожеві з вивороту. А от уже третій день розпуску троянди, подивіться, по-перше, на її розмір. І це не пік її цвітіння, і це не максимальний розмір. Ці троянди можуть мати діаметр і дванадцять, і навіть тринадцять сантиметрів були в минулому році в мене Олександри. І дивіться, от коли вона вже а, розпустилася повністю, вона набуває дещо бускового кольору. Тобто ця троянда сама Вона виграє різними кольорами, від теплих до холодних. Вона дуже самодостатня, вона дуже глибока, вона дуже красива. І от цього року у мене не таке рясне цвітіння, як в минулому. Можливо, на другому цвітінні вона більш краще себе покаже. В минулому році її кущ досягав висоти сто двадцять сантиметрів у висоту, а в діаметрі десь був сто двадцять сантиметрів. І на ній було дуже багато, дуже багато бутонів. От цьогоріч я не можу цим похвалитися, адже багато бутонів я зрізала, бо вони були понівечені морозом. І тут немає, ну, на жодній троянді цього року в мене немає такого рясного цвітіння, бо був сильний мороз. Ось. І тому ось таке цвітіння бідне, але тим не менш воно показове, якщо ми хочемо розглянути сорт. Ця троянда, вона дещо, от хто хоче її придбати, їй повин, ну, вона повинна рости у такому місці, щоб ви могли її підв'язати, адже вона трішечки розкарячка. Подивіться, будь ласка, її пагани від центра відходять в сторони. І вони ростуть, ну, наближаються до горизонтали, тобто вона хоче рости у ширину, ось так, і займати якомога більше простору. І тому вітром можуть виламуватися її пагани, її треба підв'язувати. Ось у мене стоїть стовпчик біля неї, до якого я прив'язую цю троянду. А насправді троянда дуже і дуже гарна. Я всім її рекомендую. От всім, от хто любить, кому е, не байдужий рожевий колір, оце ідеальна рожева троянда. І от знаєте, е, кажуть, що англійські троянди, їхній вік короткий, тобто вони не тримають так квітку, як інші троянди, довго. А я вважаю, що в цьому є якась романтика, коли квітка цвіте недовго, але вона залишається свіжою під час цвітіння, тобто вона не старіє так повільно і не втрачає свою красу, і в нас не стоїть вибір залишити її, чи обрізати її, чи хай вона ще поцвіте може, а вона вже втратила свою декоративність. А ось англійські троянди, вони осипаються зненацька на піку свого квітування, і під ними е, валяються, лежать на ґрунті, отакі валяються, це я таке слово сказала некрасиве. А ось дивіться, лежать на ґрунті отакі ось пелюсточки, і вони надають, як на мій погляд, е, такої романтики. От знаєте, як наречена її іде і її посипають пелюстками. От і мені здається, що ця троянда – це троянда для наречених. От коли їх посипають пелюстками, от на ґрунті лежать ці пелюстки і виглядають вони романтично. Звісно, що я їх потім приберу, але мені навіть оце подобається в англійських трояндах. І не виключенням є троянда Олександра оф Кент. У цій композиції в мене їх росте аж три. Он, е, інші ще поки що стоять на бутонах, це розцвіла ось оця крайня, та, що більше знаходиться на сонці. І, до речі, сонце ця троянда виносить, не, ну, не розплавляючи свої пелюстки, от як інші англійські троянди. Тобто вона виносить сонце, на відміну від них. І квітує десь, квітку тримає, мабуть, днів за п'ять. Ось отак. Тобто я вважаю, що це дуже гарний результат і всім раджу цю троянду. В честь кого ж названа ця красуня? А названа вона в честь кузини королеви Єлизавети Другої, яка також була садівницею і дуже любила троянди. Ось і така історія. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, якщо не сподобалось, ставте дизлайк. І, як завжди, слава Україні і героям нашим слава! До побачення!